Доступність – це для всіх. Якщо інші люди можуть там щось прочитати для себе, щось дізнатися, я не можу. Ну, це просто по-людськи неприємно, це сумно.
Доступ до інформації є одним з базових прав людини.
Він інвалід. Це звучить не дуже круто. Набагато мені більше подобається формулювання «людина з інвалідністю». Це ще не робить про мене якісь висновки. Тобто я маю все одно певні можливості, певні ресурси. Я думаю, що я людина з такими самими потребами, як і всі інші, просто мої потреби реалізуються трошки в інший спосіб. Коли я почав працювати як accessibility спеціаліст, я дізнався, по-перше, що коли ми робимо доступність, то рівень користування цим сайтом для всіх решта людей покращується.
Це сайти, до яких ми звикли, які прості, які нам зрозумілі, але такими ж вони можуть бути і для інших людей, не лише для звичайних юзерів.
Бувають сайти, які частково доступні, тобто певний функціонал сайту можна використовувати, наприклад, зі скрінрідером із клавіатури. Людина, яка не бачить, вона чує інформацію, яка є на екрані, за допомогою синтезатора мови. Скрінрідер – це програма, яка читає е, інформацію, е, яка є на екрані. І ми перевіряємо, чи той функціонал, який е, закладений в програмі, чи ми можемо ним скористатися в такій самій мірі, як не можуть скористатися люди без якихось фізичних вад, скажімо.
У нас восьмеро людей в команді, троє зрячих, п'ятеро незрячих.
Я відчуваю підтримку від них, я відчуваю їх ініціативність, є в чому повчитися, є також можливість передати свій якийсь власний досвід, експертизу. Якщо загалом, то це надихає. Шахи також потребують певного роду accessibility. Коли незряча людина робить хід на дошці, наприклад, вона торкається і фігура не впаде, нікуди не пересунеться, тому що ніжка зафіксована в отворі клітинки. Найкраще ставлення до людини з інвалідністю – це просто дати їй можливості проявити себе. Тобто нехай, можливо, це не будуть якісь особливі можливості, нехай це буде така сама конкуренція з іншими людьми без інвалідності. Але щоб люди просто мали реальну можливість, там, скажімо, працевлаштуватися, повчитися, ну, якусь послугу отримати на рівні з, з іншими. Думаю, це класний підхід.
Коли я маю більше таких прикладів з життя і прикладів з роботи, де я бачу, що доступність допомагає не тільки людям, які її потребують в першу чергу, а вона допомагає всім решта користувачам, то я для себе також зробив такий висновок, що доступність – це точно для всіх.